Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Черговий огляд новин за тиждень. Нагадую вам, що оперативні новини у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Минулого тижня було ухвалено цілу низку підзаконних актів, а також проект закону, який дозволить регулювати роботу Бюро економічної безпеки. Це буде добрим доповненням до нової редакції закону про БЕБ і перезапуску БЕБ, який планується в найближчий час. Окрім того, звичайно, що це підготовка до початку переговорного процесу. Президент України Володимир Зеленський затвердив склад делегації щодо перемовин, в тому числі передбачається і питання реформи державного управління. Ну і, звичайно, в кінці тижня ми всі відзначили День державної служби. Вчергове хочу привітати колег, подякувати за роботу і нагадати, що перед нами великі виклики. Це завершення реформи оплати праці, це питання імплементації наших прагнень щодо відновлення конкурсної процедури і, звичайно, ті норми, які прописані в Ukraine Facility. Слава Україні!